Так, всім карпатського здоров'я. <clears throat> Мені тут прийшов один коментар. І щось такий для мене незрозумілий він був, чи то людина насміхалася, чи то просто хотіла пораду дати. Ну, але ми з ним порозумілися ніби в кінці. Там плюс-мінус і. Але все ж таки хочу для нього дещо зняти. От, є отаких два колодки, такі дві колодки, ну не знаю, тяжкі, мокрі, бо я ними, от, вона лежала на землі, вологи набрала. <clears throat> Та така сама. От я ними там притискаю банер, яким накриваю сіно, от, щоб вітром не знесло. Ну і вони мають більше метра, одна довша, одна метр 20, десь одна метр, там, метр 10 чи метр 30 і метр 10, якось так. Ну, суть не в тому. Чоловік сказав, що цей помагатор от зроблений з дроту, і він не витримає чогось там серйознішого, для чого таке робити. Краще би нормальний матеріал взяв і так далі, і так далі. Ну там ставлю коментарі, подивитись. Колодка має, щоб розуміти, більше 20 см, 20, певно, десь 23 на 23. Це платва стара. А ця має десь, певно, 18, 17 на 17, отак десь приблизно. Ну, обидві старі, обидві важкі, коротше, вологи набрали. Ту тяжче підняти, але вона коротша, ця довша. То вже хочу запхати їх сюди, чи він щось зігнеться, зломиться і так далі. Єдине, що я тут пофарбував цю жовту частину, але ну, не знаю, чи тут ще фарба вже ніби висохла, але ще десь чуть-чуть чіпляє так мінімально. Не знаю, чи воно спрацює нормально, бо треба, щоб вона висохла повністю до гладкого. От. Так що ставлю зараз камеру збоку, пробую запихати. Хай він дивиться. Звати його пан Дмитро. От, хай дивиться, спеціально для нього відео знімаю. Ну, бо обіцяв зняти і показати, як то кажуть, щоб не було там ніяких цих от. Він каже, що тоненька труба, з дротиків зроблено, що то за фігня. Ну, подивимося, фігня чи не фігня. Спеціально запхаю так стандартно, як от пхав ті. Казав, що це я там гілячки запихав в нього. Ну, подивимося.
Так. Стоїть, не падає. Можна різати. Можна підрегулювати нижче. Нічого не зламалося. Все стоїть. Добре. Беремо тяжче. Не попав. Все стоїть. Нічого не падає. Давайте ще так зробимо. Ну, чи так. Все нормально. Можна сміло різати. Ну, тут перемотати треба. Тобто. Вот, ну нічого ж не падає, ну правильно. Нормальна дровиняка товста. Все, ще раз поставив. Так, ну що, тепер ніби видно, яку він вагу витримує. Ну, це так, я не хвалився, я просто для себе навіть тепер вже знаю, що в ним можна нормально. Тут 1,5 метра буде, навіть більше. Зробимо зараз замір. Так, ну що, дивимося, я зачепив за край бревна.
Метр 70. Сміло. Сміло двохметрове цей можна вішати і різати без проблем. Так, китайські рулетки не змотуються, ну але то таке. Давайте ще так тоді, ладно. Так, 16. Не вгадав, 16. А може і вгадав, там вже не пам'ятаю, скільки казав. Тепер тут. Все, 18, тут вгадав. 18, 20, так і казав. Ні, я казав більше, вибачаюсь. 18, все. Ну тепер вже точно все. 16 верхнє, 18 нижнє в діаметрі і метр 70 довжиною. Отака от вага. Нормально, нічого нікуди нікого не переважує. Все працює, все гаразд. Так що, пане Дмитро, дивіться і робіть висновки. До наступних відео.